Сторінка 49, параграф 12. Землеробські цивілізації Давнього Сходу. В Африці протікає одна з найвідоміших на землі річок – Ніл, впадаючи в Середземне море. Ніл поділяється на кілька рукавів. Болотяну місцевість цієї частини Нілу, яка своєю трикутною формою нагадувала літеру грецького алфавіту, греки згодом так і назвали – Дельта. Після закінчення льодовикового періоду в Північній Африці встановився спекотний та посушливий клімат, і лише в Нільській долині склалися сприятливі природні умови для проживання людей. Саме тут, у п'ятому тисячолітті до нашої ери, розвинулося землеробство з використанням водних ресурсів цієї річки. Навесні річки, які впадають у Ніл, несли до нього безліч решток рослин та гірських порід. У середині липня повінь досягала південних кордонів Єгипту, де від червня тривала нестерпна спека. Земля вкривалася тріщинами, тверділа, як камінь. У таких умовах великі річки міліли, а маленькі пересихали, і тільки з Нілом відбувалося протилежне. Рівень води в річці піднімався на 8-14 метрів. Вода ставала то зеленою через водорості, то темно-бурою через домішки вулканічного пилу, змиті тропічними дощами з гір. Від середини листопада вода поверталася в береги, а земля навколо вкривалася шаром мулу, що робило її надзвичайно родючою. Що визначало розвиток землеробства в давньому Єгипті та Дворіччі. Хоч яким принадним видавалося життя поблизу Нілу, прилаштуватися до норовливого характеру річки зусиллями однієї невеликої громади було неможливо. Щоб убезпечити себе від нільських повеней, єгиптяни навчилися укріплювати береги, будували дамби, споруджували греблі. Все це вимагало праці тисячі рук і великої злагодженості в діях. Вожді та старійшини організовували працю з виконанням складних робіт. Так закладалися підвалини майбутньої держави. Для зволоження віддалених від Нілу земель прокопували канали, а від них рівчаки до полів. Воду на полях потрібно було якнайшвидше затримати, тільки за цієї умови мул осідав на ґрунт, утворюючи родючий шар. Землеробство, що ґрунтується на штучному зрошуванні, називають зрошувальним або іригаційним. Опанувавши іригаційне землеробство, єгиптяни вирощували ячмінь, просо, пшеницю та льон, з городніх рослин – часник, огірок, цибулю. Єгипет славився садами і виноградниками. Річки вплинули на розвиток і іншої давньої цивілізації. Регіон, розташований у середній та нижній течії між Тигром і Євфратом, давньогрецькі географи називали Межиріччям, грецькою – Месопотамія.
Усе межиріччя за природними умовами поділялося на дві частини – верхнє та нижнє дворіччя. Якщо верхнє межиріччя – це пагорби і степи, то дворіччя – рівнина, утворена наносами мулу, Тигру та Євфрату. Палюче сонце перетворювало зволожений ґрунт на глиняну кірку вже за кілька кроків від річки, тож і тут землеробство було можливим тільки за умов штучного зрошення. Щоправда, воно відрізнялося від єгипетського. Якщо в Єгипті воду на полях затримували для осаду мулу, то у дворіччі її потрібно було відводити. Тільки так поля можна було засіяти, а також зробити запаси води для поливу другого врожаю. Справжнім лихом для мешканців дворіччя були бурхливі повені, унаслідок яких утворилися озера і болота. У дельті до повені додалося морське затоплення, коли хвилі з Перської затоки заганяли воду далеко на материк. Тож, щоб вирощувати хліб, люди мусили навчитися відводити воду, коли був її надлишок, та зрошувати лани під час спеки. Шумери зуміли розбудувати навколо своїх поселень систему зрошуваних каналів і насипів. Центром цих поселень був храм у формі багатоярусної східчастої споруди – зикурат. При храмах зберігали запаси продовольства на випадок неврожаю або стихійного лиха. Згодом поселення для захисту обносили фортечними стінами, і воно ставало містом. У 3000-2900 роках до нашої ери ці поселення стали першою формою держави в Шумері. Які природні умови вплинули на виникнення і розвиток цивілізації в давніх Індії та Китаї? Цивілізація на півострові Індостан виникла пізніше за єгипетську і шумерську. У давнину Індією індійську країну називали землі на схід від річки Інд. Зараз це не лише територія держави Індії, а й сусідні Пакистан, Непал і Бангладеш. Давня Індія була розташована за Гімалайськими горами. Природні умови Індії напрочуд різноманітні. У долині річки Інд і сусідніх гірських районах Північно-Західна Індія рідко випадали дощі. Розливи Інду трапляються тільки під час танення снігів у горах. Вологі вітри не досягають долини Інду, тож через сухий клімат рільництво тут потребувало зрошення. У інших частинах Індії природні умови відрізнялися. Крім Інду, в Індії протікає ще одна велика річка – Ганг. Інд і Ганг мають багато приток, що зволожують навколишні землі та несуть на них родючий мул. Уздовж долини Гангу, північно-східна Індія, простягалися тропічні ліси, джунглі.
Для заняття землеробством потрібно було вирубувати ліси. Клімат цієї частини Індії визначають вітри Індійського океану. У жовтні-листопаді, одразу після жнив, тут наставала тепла зима з найнижчою температурою до плюс 5. У червні-серпні тривав двомісячний дощовий сезон. Коли опади не припинялися довше, починалися руйнівні повені. У помешканнях давніх жителів Індії знайшли речі, рештки їжі, знаряддя для письма, чорнильниці, пір'я, посуд. У коморах виявлено залишки пшениці, ячменю, фінікової пальми і овочі. Урожай збирали двічі на рік. Жителі сільської місцевості вирощували, крім зернових, горох, диню, бавовник. У більш вологих районах сіяли рис. Жителі Індії приручили корів, буйволів, овець, кіз, свиней, віслюків і різні види птиць, а близько 2000 років до нашої ери – слона. Давній Китай обіймав тільки частину однієї території, на якій розташовано сучасний Китай. Місцеві жителі називали свою країну Піднебесною. У центрі країни розташовувалася велика китайська рівнина, якою несла води жовта річка. Таку назву вона мала через колір води, або Хуанхе. Південніше височили вкриті лісами гори, а за ними долина іншої великої річки – Блакитної, або Янцзи. Долини цих річок заросли тропічними лісами. Так само, як Ніл, Хуанхе несла зі своїми водами родючий мул і, розливаючись, затоплювала великі прибережні низовини. Часом повені жовтої річки супроводжувалися зміною річища. Через таку примхливу вдачу Хуанхе назвали річкою тисячі бід, лихом Китаю, а також такою, що блукає. Вологий клімат створював можливості для землеробства без іригації. Щоправда, щоб мати придатну для рільництва землю, китайці мусили спершу викорчовувати ліс. Уже в третьому тисячолітті до нашої ери на території Китаю існували перші поселення землеробів. У долині Хуанхе вирощували чумизу, різновид проса, а на берегах Янцзи – рис. Перші міські поселення на берегах річок виникли в середині другого тисячоліття до нашої ери.